І одного разу він каже: запасайтеся чистою водою, бо настануть часи, коли вода спортиться, і хто буде її пити, той змінить свою думку. Буде неправильно говорити, якщо йому казатимуть вперед іти, то він буде відступати вправо, якщо йому казатимуть там назад, то він буде вліво відступати, і таким чином буде незрозумілість. Всі над ним посміялися, ну як це так, вода поміняється, що від того може змінитися. Але справді настали такі часи, що вода помінялася. Він єдиний, хто запасся цією водою. Інші посміялися, не захотіли, і коли почали пити цю воду, вони справді почали робити неналежні речі. Коли говорили їм там «подай хліба», то той подавав вілку, подай те, той подавав те. Ну, почали говорити, почали діяти не так, як воно би належить. Але так як у суспільстві один на одного дивляться, один до одного прислуховуються, то, звичайно, люди вже почали й говорити, що ми робимо правильно. Якщо мені назад іти, то це значить сюди. А якщо мені вперед іти, то це значить сюди. І він їм усім казав: ні, вперед це туди, назад це туди. І вони його почали насміхатися над ним і казали: ні, це ти був мудрецем, але зі своєї мудрості ти трошки вже втратив здоровий глузд, і ти трошки поїхав, ти не в собі. Так продовжувалося певний час. Людина не змогла переконати, що люди не праві. І одного дня він зайшов у свої погреби, розбив ту воду із чистою водою і випив тої води, якою всі користувалися. І тоді люди сказали, що він знов знайшов мудрість. До чого ця притча? До того, про що ми щойно говорили на проповіді, на літургії. Якщо людина не має підтримки, то вона, звичайно, змінить свою думку під впливом інших. Вона змінить свою думку. Ось чому ще один такий приклад, чому треба обов'язково ходити до храму. От в даному випадку для спасіння, для розуміння, що відбувається, Господь відкриє тим